Усім привіт! Мене звати Наташа і це мій відео-щоденник. Сьогодні вже шістнадцяте липня і довгий час я не знімала відео, бо мені здавалося, що я зовсім нічого не вишивала. Але коли я сьогодні все зібрала, всі свої такі невеличкі оформлення, свої просування, старт, я зрозуміла, що все ж таки я щось робила весь цей час і в мене є що розказати і показати. Почну я своє відео з цього єдинорогу. Це єдинорог від чарівної миті. Я вишиваю його вже вдруге і вишиваю на цей раз вже підбором. За цей час я, напевно, вишивала його три-чотири дня. І ось я вишила ось такий прямокутничок, так гарно просунула. Я не можу сказати, скільки це в хрестиках, кількість хрестиків, тому що я вишиваю тільки по паперових схемах, тому я ніколи не рахую, я можу так тільки приблизно сказати, що там, наприклад, це вже четвертина роботи, це половина. Ну, ось тут я нічого не можу сказати, яка це в процентному відношенні, скільки це я вишила, але якби вже помітно, що я трошки почала просувати цю роботу. У мене ця робота дуже довго, дуже багато років лежала, я її не вишивала. І не дивлячись на те, що тут якби нема такої великої кількості кольорів, немає блендів, теж тут, тут є бленди, але їх небагато, але все ж таки вона трошки складно вишивається. Ну, це для мене, в принципі, складно вишивається, не знаю, можливо, комусь іншому вона буде легко вишиватись. Мені її складно вишивати через те, що тут багато вишивається в одну ниточку, хрестик в одну ниточку або півхрестик в одну ниточку, і ниточки такі блідо-блакитні або блідо-сірі, і вони на білому фоні зливаються. Через це, ну, якби трохи важко вишивати. Ось якщо я вам зараз вам покажу, бачите, ось тут. Ось тут це вишивалося, здається, сімсот шістдесят другим кольором, півхрестик. І бачите, на, на білому фоні ось такий півхрестик, він майже зливається. Да, звичайно, якщо так здалеку дивитися, там буде видно, що там вишито, бачите, ось такий є трошки відтіночок. Але коли ви вишиваєте, це трошки складно. Тому Просувається робота потрохи, але вже почала просуватися і сподіваюся, що в цьому році я зможу її завершити. Ось таку роботу я вишивала. Я, я вишивала, напевно, три-чотири дні цього єдинорога. Далі, ще одну роботу, яку я зовсім трошки просунула, це мій ворон. Я тут також зовсім трохи вишивала, я десь тут одиночні хрестики поробила, далі ось тут трошки заповнила. Також вишивала, хоча мені ця робота дуже подобається, але вишивала її трохи, тому що я переключилася на інші процеси. От. Але сподіваюся, що до осені я вишью цю роботу, тому що вона далі, вже я так подивилася, далі вона вже легше буде вишиватись, тому що тут нижня частина більше було таких одиноких хрестиків. Далі вже такі більш-менш будуть великі участки і зашивки, і тому я сподіваюся, що робота піде швидше. От. Але подобається, подобається, що виходить, тому буду старатися до осені завершити цю роботу. Також в мене я розпочала ще одну роботу. Ось такого ангелочка я почала вишивати. Він вишивається на пластиковій канві, іграшка буде двостороння. Почала вишивати через те, що вечором мені вишивати ось так, такими кольорами набагато легше, чим, наприклад, ворона чи єдинорога. Тому це я так беру тільки коли хочеться повишивати, там півгодинки, годинку, то я достаю цю роботу і починаю вишивати. Також не загадую, коли я її закінчу, тому що це не основна робота, не основний процес, просто буду потрохи вишивати. І хочу показати, що саме головне, що я таки навчилася робити, навчилась вишивати, я вишила ліхтарик від Mill Hill. Ось мій перший ліхтарик. Вишивала я його на пластиковій основі, пластиковій канві. І я дуже задоволена тим, що вийшло. Вони в мене в запасах, ці набори лежали дуже багато років, я навіть не пам'ятаю, коли їх купувала. Але я дуже боялася почати їх вишивати, мені здавалося, що це дуже складно. От, і цей перший ліхтарик в мене й довго лежав, я показувала, що мені не дуже хотілося його вишивати, але бачите, як я все ж таки навчилася.
І ось в мене що вийшло. В мене є ще один. Це два однакових ліхтарика, тому що я колись помилково купила два однакових набора. Єдина різниця, що, бачите, ось тут я одну клітинку знизу залишила, тут дві клітинки, і мені ось так сподобалося більше. Також в мене, бачите, підвіси такі з бісера. Я не знала, який робити підвіс, я дивилась, можливо, кордінг цей скрутити ниточку. Потім в мене був ще один варіант, але потім порадилась з дочкою і вирішили, що все ж таки краще буде, якщо буде підвіс такий бісерний. Ось так. В мене тут не видно навіть ниточки, де я зв'язувала. І я думаю, що я в наступному відео покажу, як це я роблю підвіс, тому що якщо ще мастер-класів по самих ліхтариках на Ютубі є багато, то от підвісів, ну, якби це считає, рахується самим таким легким, але я от не знайшла. І тому придумувала, як собі краще закріпити цю нитку, щоб її видно не було і щоб тримало добре. Тому в наступному відео я обов'язково покажу, як робити ці підвіси. Також хочу сказати, що коли ви вишиваєте на пластиковій основі, то є трошки невеликі такі, навіть не труднощі, просто відмінності від того, як ви вишиваєте на папері. Коли ви починаєте зшивати ось цю сторону, це якраз ця сторона, де я зшивала ліхтарик, вам треба трішечки більше прикласти зусиль, щоб зшити його. Тому що коли ви згинаєте папір, він легко лягає і вам легко шити його докупи. Коли ви згинаєте пластик, то зрозуміло, що пластик уже так легко не буде лягати, і вам треба і зшити докупи оцих дві сторони, і в той же час вам треба не, не порвати цю пластикову основу. Тому я зшивала, по-перше, починала знизу, ну так усі починають знизу, доходила сюди, я зшивала в чотири нитки, і потім цією самою ниточкою я поверталася трошки так перекрити пластикову основу. І бачите, її майже не видно, що в мене тут є оце місце зшиву. Також ось ці Треба було шити ці сторони, чотири сторони. Я кожну з цих сторін починала от звідси. Я закріплювала нитку, доходила сюди, зшивала, потім е, знизу протягувала нитку, виводила її сюди на цей слідучий куточок, і далі знову з цього куточка починала зшивати сюди догори. І так само інші сторони робила. Мені так було зручніше і, здається, мені так акуратніше. Ось така краса в мене є. Але це ще не все, тому що ось весь цей час в основному я цими ліхтариками і займалася. У мене після того, як я вишила цих два ліхтарика, я вишила ще третій. Зараз він мені подобається саме більше. Мені подобається і колір, і він трошки, бачите, він трошки довший. Отак, якщо брати. Ось такий гарний. Тут я вже підвіс зробила ось такого кольору, тому що цього кольору в наборі було дуже трішечки, мені не хватало на весь підвіс, а похожих в мене не було, тому я зробила такий, але він гарно сюди підходить, тому я також задоволена. Ось така краса. І я вишила ще один, це вже четвертий, сливовий такий, теж такий гарний. Але все рівно мені подобається саме більше ось цей ліхтарик. Ось таку красу я вишила, чотири ліхтарика. Що я можу сказати, що треба було не боятися, треба було подивитись раніше ще відео. До речі, якщо ви подивитесь відео на Ютубі, є дуже багато е, таких е, хороших мастер-класів, то вам навіть не потрібно буде читати інструкцію, як його робити. От. Е, єдине, що мені не сподобалось, це те, що все ж таки цей бісер, іноді вони кладуть в один пакетик однакових кольорів. І от, наприклад, ось цей ліхтарик, якби я його починала розбирати вечором, я би тут його не розібрала, тому що тут є декілька схожих відтінків. От, це такий для мене мінус. От, ниточок в основному всі хватало, майже всі хватало, але, от, наприклад, в цих двох ліхтариках то я докуповувала п'ятсот п'ятдесятий колір ниточки ді ем сі, тому що я чогось її, ну, по-перше, я в чотири нитки її скріплювала ось тут, по оце місце згину з чотири нитки, і ось тут я більше ниточок додавала, так само і тут ниточок більше. Але, наприклад, вже в цьому я так само робила, але в цьому вже ниточок мені хватило.
От. В цьому теж прийшлось додати вже свою ниточку, але її бул-, у мене була в запасах вона, тому не було проблеми. Дивіться, бачите, от як низ ліхтарика виглядає. Ну, я не думаю, що є різниця, коли вишивається на папірі і, на папері і от на пластику. Також, якщо ви все ж таки надумаєте вишивати на пластиковій канві, то якраз от цього одного листочка пластикової канви, оце я вишивала на такій прозорій пластиковій канві, це я вже новий ліхтарик почала, Містерія, і він вишивається блендом, то вам ось ці одного листка канви хватить, щоб вишити усю серію цих ліхтариків, тому що тут якраз поміщається шість ліхтариків на одному листку пластикової канві. канви. Також я вже розібрала наступний, я наступний буду вишивати ось такий Вістерія. Я вже розібрала увесь бісер, бачите, ось так. Тут в мене це не, це не те, що весь бісер з набору, це в мене вже моїх запасів так вийшло, що в мене був. Ось так я розібрала. От, ось так в мене на органайзері ці нитки. Ну, це також це з усіх цих перших два кольори, цей синій і білий, це з попередніх, а це вже з цього набору ниточки. От. І в мене є ще два наборчика, які я також буду вишивати. І ось це в мене в планах закінчити цього місяця ось ці ліхтарики. Я буду, була би дуже задоволена, якби змогла би вишити ще цих три ліхтарика. Е, якщо по часу, то перший в мене саме зайняв більше часу, тому що я, ну, якось не знала, як за нього взятися, що вишивати, як вишивати. А в основному всі ліхтарики вишиваються два-три дні. Це так, щоб трошки вишити, потім там, я спочатку вишивала там ниточку, потім бісер і потім збирала. Єдине, що оцей ліхтарик, я вишила його і зібрала за один день. Ну, в мене тоді цілий день був свободний, і я просто вишивала цілий день цей ліхтарик і збирала. От, ось така в мене краса, ось таких чотири невеличких фініша в мене є. Далі, я ще оформила свого ангелочка. Ось він. Поки що я його зробила ось на такому підвісі.
От, тому що я не знайшла ще таких металевих топерів, щоб можна було вставляти в вазони. От. Але потім, коли я знайду їх, то я не знаю ще, чи це на цьому підвісі вона залишиться, чи все ж таки я пришию сюди таке колечко і тоді буду на таку стрічку підв'язувати. Ну, подивлюся, поки що отак оформила, я її зшивала всі ці детальки монониткою. Ось зі зворотньої сторони отак виглядає. Ось такий ангелочок вже є. Трошки важко було ось цими детальками, бо я так ніколи ще не збирала, але, бачите, все ж таки е, зібрала. До речі, що якщо хтось захоче вишивати такого ангелочка чи фея, коли ви будете оформлювати от саме ці зірочки, то раджу вам це все, цю проволоку брати одною деталькою. Тому що тут вона в ручці тримає її, і щоб було легше скріплювати, то беріть одною такою довгою деталькою і зшивайте її, накручується. Легко накручується ця проволока на олівець. Я спочатку накрутила, зігнула, от, пришила зірочки, а потім пришила до ручки. Ось такий в мене ще, ну, оформлення такої роботи вийшло. Далі, що я ще зробила? Я оформила ось таку полуничку. Цю полуничку, це була брошка, її вишивала моя дочка. І мені здається, вона один чи два рази її так десь носила, а так решта часу вона просто лежала. Тому ми вирішили, що зробимо з неї новорічну іграшку. Я підібрала ось таку тканинку на задню сторону. Ось така гарна. Це я колись замовляла такий невеличкий наборчик тканинок на один, два, три. Це шерсть, і от вона по кольору дуже гарно підійшла. Я пришила такий шнур. Була спочатку ідея пришити бісер такий крупний, але бачите, ось тут він іде вже, якби це був останній ряд, і тут йде бісер двох кольорів. Якби йшов тут бісер одного кольору, то, можливо, тут би гарно був бісер. Тому я пришила ось таку Ну, це була пряжа. Це навіть не спеціальний шнур такий, а це була пряжа, і я його трошки так, цю пряжу трошки так скрутила, пришила і зробила такий підвіс. І думаю, що на ялинці буде класно ця полуничка, тому що, бачите, вона вже зараз переливається. А на ялинці, коли будуть ще вогники, то я думаю, вона взагалі буде класно виглядати. Тому ось таку ще я зробила оформлену роботу. І ще одну я оформила роботу. Це також вона в мене вже давно лежала. Я вишивала її по набору. Із цієї, з цієї серії в мене тільки ця іграшка є, в мене в запасах немає більше. Хоча я думаю, що ще пару штучок я хочу. Там і ангелочок мені подобається, і ялинка подобається з цієї серії. Як я оформляла її? Вона в мене також між собою, задньою стороною зшита. Я не додавала клей. Так як в мене дуже тонкий фетр, то я на задню сторону, в місце, де виходила голочка, брала от такий бісер червоний. І якби так трошки закріплювала і приховувала ось це місце, де виходила голочка, тому що на тонкому фетрі його видно було. А з лицевої сторони, бачите, ось тут я такий додавала бісер. Я хотіла саме цю серію зробити, щоб вона в мене така нагадувала людяник, таку цукерочку. І в мене, виходить, я добавляла, я вибрала такий бісер яскравий, бачите, зелений, жовтий, червоний. І коли я його пришивала, то я десь в якусь клітинку один бісер брала, в якусь клітинку два, можливо, навіть десь три брала. От. І ось таке, така в мене іграшка получилася. Так само я підвіс такий зробила прозорий. І єдине, що я тут додала в стрічку, яка перев'язується оці подарунки, да, я додала крейнік. У мене теж. Я сюди хотіла, ще в мене така була, такий був гудзичок ялинка, хотіла пришити, але потім зрозуміла, що це вже трошки лишнє буде. І тому зробила тільки так. Також я думала чимось трошки наповнити цю іграшку наповнювачем таким, але так як канва, бачите, тут прозора, то я не хотіла, щоб було видно. Ось таке в мене ще оформлення є, також дуже задоволена, що оформила цю іграшку. От, і що на Новий рік вже на ялинці буде.
У мене вона висіти. Ось такі я маю фініші, ось такі результати. От, мені все подобається. Я кажу, так як я казала на початку відео, я думала, що в мене немає зовсім що показати, а насправді, як з'ясувалося, в мене є і фініші, і оформлені роботи, і навіть трішечки просування. Сподіваюся, що до кінця цього місяця все ж таки я закінчу свої ліхтарики, тому що в мене вже, я вже дивилась трошки і на, в інтернеті, я бачила, як дівчата деякі перероблюють ці ліхтарики під свої кольори, щось роблять, і в мене вже також з'явились якісь ідеї. От, і, можливо, навіть якийсь я спробую ще свій, але в першу чергу хочу закінчити оцих три наборчика, щоб вже точно знати, що все ж таки я ліхтарики поборола, і все ж таки я їх навчилась. І обов'язково в наступному відео я покажу, як я роблю ось ці підвіси, тому що я спочатку також не знала, як його зробити, як закріпити, щоб так плотненько тримало, міцненько. Але бачите, от вони дуже гарно тримають. Тому обов'язково, як буду вишивати ліхтарики, то я обов'язково зроблю відео, зроблю таке невеличке відео, як я роблю свої ці підвіси. От. Ось такі результати. Сподіваюсь, вам сподобалось, і до наступних зустрічей!